Попри велику кількість сумішей для новонароджених, фахівці радять молодим матусям не відмовлятися від грудного вигодовування. Грудне молоко – найбільш повноцінна їжа для дитини. До того ж, саме воно зміцнює імунну систему немовля. Докладніше дивіться далі.
За статистикою, дев'яносто п'ять відсотків жінок годують новонароджених дітей груддю. Винятком є матері, хворі на туберкульоз та ВІЛ-інфіковані. Дітей не годують грудьми лише тоді, коли малюку необхідна реанімаційна допомога.
И то, если ребенок э, даже находится у нас в реанимационных отделениях, если в акушерских стационарах так случилось, то мама сцеживается, и ребенок получает сцеженное грудное материнское молоко, которое поступает к нему либо через зонд, либо из ложечки. То есть мы стараемся не применять э, вскармливание из бутылочек с тем, чтобы ребенок потом мог взять грудь.
Більш за все, запевняють фахівці, молоді матусі хвилюються, аби у них було молоко. А тому експерти недаремно піднімають тему лактаційного кризу. Це тимчасове зниження кількості молока. Таке трапляється з двох причин. Перше – це зростання малюка, який потребує більшої кількості молока. Друга – неправильно організований процес годування.
Мы говорим маме так: мамочка, не надо сразу бежать за смесью и переводить малыша на искусственное либо на смешанное вскармливание. То есть нужно перетерпеть вот этих два дня, и организм мамы перестроится, и будет выработка молока ровно столько, сколько необходимо вашему конкретному малышу, сколько он будет высасывать. Просто надо эти дни перетерпеть. Буквально это два-три дня этот лактационный криз длится.
Жінка має їсти щонайменше п'ять разів на добу, пити теплі напої до двох літрів в день та багато відпочивати. Окрім цього, не можна забувати про контакт з дитиною.
Контакт кожа к коже вызывает как раз тоже прилив молока и повышенную его выработку. И чем чаще, вот каждые два часа, если ребенок будет сосать, ребенок будет контактировать с мамой, без пеленок, без памперсов, то молоко появится, это однозначно. Даже не сомневайтесь и не пугаются женщины.
У Дніпропетровську з першого по сьоме серпня пройде Всеукраїнський тиждень підтримки грудного вигодовування. А тому фахівці вкотре нагадують матерям, наскільки важливо та корисно годувати новонародженого грудним молоком. Воно збагачене жирними кислотами, що є прискорювачами розвитку центральної нервової системи, особливо в дітей, які народились передчасно. Воно незамінне для зміцнення імунітету немовляти і містить всі необхідні вітаміни та мінерали. Христина Венгеляускайте, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.